Друзі, всім доброго вечора. Дивіться, пару хвилин назад людина, в якої я купую дуже багато автомобілів, дуже хороша людина, якісний автомобіль, якісний підбір, тим більше, що має і прибори, і комп'ютерну діагностику, і перевіряє все так, можна сказати, як, якби і підбирав її я особисто. Ось така Hyundai Kona дві тисячі дев'ятнадцятого року, сто сорок дві тисячі оригінального пробігу, в двадцять першому, дванадцятого двадцять першого замінена батарея, два ключа, дві, дві зарядки, як і кабель на швидкісну, так і від двісті двадцять, люк, преміум комплектація, максимальна комплектація, гарний, як ви бачите, білий колір, камера, партроніки, дістроніки, все тут є, сто сорок дві тисячі оригінального пробігу. Ціна даного автомобіля може становити в Україні повністю з всіма документами, включаючи сертифікат, п'ятнадцять триста євро. Кого зацікавив даний автомобіль, телефонуйте, мій номер телефону в шапці профілю і, в принципі, хто слідкує за мною, знає нуль дев'яносто сім шістсот шість двадцять п'ять дев'яносто дев'ять. Даний автомобіль ніким ще не зарезервований і чекає нового власника. Новий власник буде задоволений, буде користуватися даним автомобілем довго і щасливо. Всім гарного дня, до побачення, до нових відео, до зустрічі.